14 жовтня вся країна щорічно святкує Покрову, День українського козацтва та свято мужніх, сильних, сміливих – День захисника України. З нагоди цих свят 12 жовтня в Лозівському професійному ліцеї традиційно пройшли змагання під назвою «Козацькі розваги», метою яких було пропагування здорового способу життя, визначення знань і вмінь юнаків, їх силових якостей, кмітливості та спритності, ознайомлення з історією українського козацтва. Традиційно в цьому заході брали участь учні груп першого курсу. Програма змагань складалася з різноманітних завдань та конкурсів. Ліцеїсти із запалом виконували завдання, а вболівальники активно підтримували учасників. Найцікавішими для учнів виявилися командні конкурси, в яких юнаки показували свою спритність та згуртованість. Компетентне журі ретельно слідкувало за ходом змагань та справедливо оцінювало вміння учнів. В результаті переможцем стала команда групи номер 31. Друге місце вибороли учні групи номер 34, а третє місце дісталося юнакам групи номер 30. По закінченні змагань провели церемонії нагородження. Переможці та призери змагань отримали дипломи та солодкі призи.